Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні ми поговоримо про місто монахів. Так, у монахів було місто. Так, по моїй версії, місто монахів єдине на Україні, на Сокирянщині в Чернівецькій області. Що ми про нього знаємо? Що ми взагалі знаємо про монахів на Сокирянщині? І ви зразу скажете: Галицький монастир, братія Галицького монастиря на Сокирянщині. Так, а крім Галицького, які монастирі були у нас? А я вам скажу: Сокирянський скельний печерний монастир, про якого я зараз відзнімаю все нові і нові відео. Волошківський скельний печерний монастир в яру біля Волошкова, теж села Волошкова на Сокирянщині, теж був скельний печерний монастир. Василівський скельний печерний монастир, про якого я відзняв цілий фільм. Далі Корманський печерний скельний монастир. Біля села Кормань на скалах на великій висоті над Дністром є печерний скельний монастир. Ви знали про них? Ні, не знали. Ще під питанням, чи є на кордоні Сокирянщини та Кельменеччини печерний скельний монастир за Братянівкою по Дністру до Іванівців. Там ще потрібно досліджувати. Себто ми маємо на території Сокирянщини п'ять скельних печерних монастирів: Сокирянський, Волошківський, Василівський, Галицький та Корманський. П'ять. Ви бачили, що в такому компактному невеличкому районі на п'ятдесяти кілометрах, да, в, шири... в довжину було п'ять скельних печерних монастирів. В Україні такого немає взагалі. Фактично це місто монахів, ціле місто монахів, тому що ці монастирі знаходяться компактно один за одним повздовж Дністра. Ви скажете, чому так багато монахів, фактично місто монахів було тут на середньому Подністрові в сиву давнину десятий, одинадцятий, початок дванадцятого століття, дванадцятого. Чому їх було так багато? А я скажу, тому що ми ніколи не приділяємо увагу, що Сокирянщина, Сокирянський район, Дністровський район, Кельменеччина, Хотинщина, Північна Бесарабія – це фортпост української держави За Дністром. Фортпост Української держави, фортпост православ'я. І це зрозумів ще великий князь Володимир Великий, зрозумів Антоній Печерський, перший мандруючий скельний печерний монах на Україні, які посилали не тільки воїнів, щоб захищали землі Київської Русі за Дністром, а посилали і монахів, щоб правильно укріпляти та поширювати передусім православну віру. А в ті часи за територію нинішньої Сокирянщини починалося що? Дике-дике поле. І саме туди повинні були йти монахи з усіх п'яти скельних печерних монастирів з цього монашого міста на території Сокирянщини проповідувати і нести що? Православну віру. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець з містом монахів з п'яти скельних монастирів на Сокирянщині. До нових зустрічей!